Ми в Мінорі – це музей єврейської історії у Дніпрі.
Тут не просто експонати, тут говорять речі, голоси і тиша.
В Мінорі зібрано понад п'ять тисяч експонатів реальних людей, які пройшли через пекло.
Також у музеї представлено понад двадцять робіт молодого художника Давіда Мальцева.
А також тут зібрано багато старовинних святкових тканин, скульптур та розписів синагоги.
Зазирніть у єврейську культурну спадщину. В нашому музеї ви зможете побачити їхню культуру, мистецтво та духовність. Приходьте до нас в музей.